Як з ангелів не перетворитися в чортів? Як не народити гігантських проблем у своєму житті? Кожен з нас ходить по краю. Ми живемо в історії шість тисяч років, і, і диявол, нечисті духи, вони достатньо розумні, хитрі, не раз прельстили людство. Ми маємо того ж самого ворога, про якого нам казав Ісус Христос, це диявол. Він уже раз бунтував, обольстив е, третю частину ангелів, розвратив людство. Сьогодні ми бачимо цю битву, бачимо це на геополітичному плані, на планеті Земля, як люди воюють, ближайші сусіди, країни, брат вбиває брата, приходять, щоб завоювати території і, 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 против, і противостояти, і щоб зберегти достоинство наше, це треба нам покаяння, навернутися на шлях праведний до Ісуса Христа і бути в смиренні, щоб в нашому житті була Божа благодать, щоб ми могли виконувати волю Божу. А якщо ми будемо превозноситися, гордитися, припустимо, як сатана, який поставив свій розум вище Творця, який пав з небес. Тому тільки в Христі ми маємо викуплення гріхів, який є образ Бога, яким створено все, що є на землі, все видиме і